Все далі більш очевидним, пише The Telegraph, що Путін використовує всі хитрощі з арсеналу Кремля, щоб уникнути мирної угоди, яку він не має наміру підписувати. Поки Трамп впевнено заявляє, що переговори з Зеленським завершені на дев'яносто п'ять відсотків, Москва відповідає не серйозністю, а фарсом. Я, друзі, залишаюсь на позиції, що Путін підпише угоду. Він хоче максимально вигідну для себе. Це він ініціював ці переговори, це Кремль ініціював ці переговори, передавши до Сполучених Штатів Америки план із двадцяти восьми пунктів. Давайте про це не забувати. Ну і також Bloomberg пише про те, що лідери країн Європи поговорили після заяви Росії про те, що Україна нібито атакувала резиденцію Путіна. Зокрема, зміст розмови не розкривають журналісти Блумберга, але відомо, що участь у ній взяли канцлер Німеччини Мерц, президент Фінляндії Стубб, прем'єр Польщі Туск і президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Можливо, мова йде про так званий берлінський формат, який засідав буквально вчора, і де вони ухвалили рішення допомагати Україні далі, а там Туск заявив про те, що до закінчення війни кілька тижнів. Можливо, саме про це йдеться. А от глава дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас, я думаю, її уповноважила на це, звинуватила Росію в прагненні зірвати мирний процес поширенням заяв про нібито українську атаку на резиденцію Путіна у Новгородській області. Дуже добре, що така заява є, хоча б від неї, але мені відверто хотілося, щоб лідери названих мною країн, названі мною лідери, особисто написали хоча б пост у мережі X. Цього було б достатньо, але вони цього не роблять. Не хочуть загострювати ситуацію з росіянами, це очевидно, намагаються зараз замирити цю всю історію. Щодо ударів по території Росії, які були в ніч на тридцять перше грудня, є офіційна інформація, в тому числі від Генштабу. Ес бе у у ніч на тридцять перше грудня вразили нафтобазу Росрезерву в Ярославській області Росії. Ця нафтобаза призначена для зберігання великих обсягів пального. Окрім того, Генштаб підтвердив ураження Туапсинського ен пе зе, про що ми говорили з вами вранці на каналі, Таманнефтегазу, нафтобази Росрезерву та інших цілей окупантів в ніч на тридцять перше, друзі. На Туапсинському ен пе зе у Краснодарському краї зафіксовано пожежу та пошкодження установок первинної та глибинної переробки. Це один із найбільших в Росії ен пе зе потужністю близько дванадцяти мільйонів тонн на рік. Вогневого ураження, як пише Генштаб, зазнав і нафтогазовий термінал Таманнефтегаз на Таманському півострові. Там пошкоджено причали нафтоналивного комплексу. Також у відомстві підтвердили атаку на нафтобазу Росрезерву «Темп» у місті Рибінськ в Ярославській області. Там зберігалися стратегічні запаси нафтопродуктів. На об'єкті є дуже велика пожежа і також кажуть, що уражено тимчасовий пункт базування катерів біля Оленівки в окупованому Криму і склади Б К у районах Ближнє та Сіятель на Донеччині.
Ну і про Кадирова, про що я говорив вам, друзі, на початку. Кадирова, як пишуть Нова газета Європа, журналісти саме цієї газети, цього видання, про це повідомляють, терміново були госпіталізували двадцять п'ятого грудня на Різдво. Він вже тиждень не з'являється на публіці. Це не нова інформація, звісно, такі вже повідомлення ви раніше чули. Це просто до раніше озвученого щодо здоров'я Кадирова, який на ладан дише. Видання пише, що глава Чечні приїхав до Москви раніше, двадцять четвертого, але в ніч на двадцять п'яте йому стало зле. Його доставили на швидкій в центральну клінічну лікарню управління справами президента Росії. На засіданні Держдупи його не було, Державної ради, перепрошую, там він мав бути. У Москві його ледве врятували, після чого він повернувся додому і з тих пір не з'являвся на публіці, говорять співрозмовники видання «Нова газета Європа». У квітні двадцять четвертого року ця ж газета повідомляла про те, що йому діагностували некроз підшлункової залози. Вилікуватись він не може зовсім. Так, йому вдається проходити якийсь момент реабілітації, реанімації. Він не з'являється довго на публіці, потім знову виходить, щось говорить, але, ну, направду, Кадиров, як на мене, останні дні, ну, звісно, вони можуть вимірюватися місяцями, добуває на цьому світі. Кара Божа, вона є, однозначно так. Ну і Путін звернувся до населення з новорічним привітанням і сказав про віру в перемогу. Нічого не сказав про мирний процес. Значну частину привітання він присвятив С В О, так званій. Він назвав російських військових героями, які борються за правду та справедливість, а також заявив, що Росія буде надалі досягати поставлених цілей і йти тільки вперед. Друзі, в принципі, це все сказано відповідно до ситуації, яка нині є, відповідно до переговорів. Не буде Путін говорити, що вони в переговорах досягають якогось миру. Ні. Він буде налаштовувати росіян воювати далі, тому що це пропаганда. Але зрозуміло, що мобілізаційний ресурс на Росії суттєво просів. Президент України також вітав українців, також зі святом, також говорив про перемогу. Тому тут ситуація залишається поки стабільною, але переговори тривають і їх рівень доволі високий. Я, до речі, це говорив сьогодні в ефірі двадцять четвертого каналу, трішки згодом викладу тут відео, щоб ви могли його переглянути. Цікава вийшла дискусія з журналістами. Тому слідкуємо і за переговорним процесом також, але й за подіями в Україні.